Мережа супермаркетів «Посад» поповнилась новим сучасним торговим простіром. Зустрічайте супермаркет «Посад» за адресою: місто Зміїв, вулиця Залізнична, 126. Щоденні покупки стають простішими та вигіднішими. Саме так кажуть постійні покупці супермаркетів «Посад». Саме так будуть казати покупці нового супермаркету у місті Зміїв. У нашому сучасному торговому просторі ви знайдете все, що потрібно: свіже м'ясо, рибу, овочі та соковиті фрукти, смачну молочку, різні крупи, солодощі, напої на будь-який смак. А для любителів пінного є чудовий відділ «Пиволюб» з розливним пивом. А ще у нас є великий вибір товарів для дому та побутової хімії. Все, щоб ваша оселя була чистою та затишною. Особлива наша гордість – це власна випічка, свіжий хліб, ароматні булочки – все це ми печемо прямо в супермаркеті «Посад». А якщо немає часу готувати, завітайте до нашого кулінарного відділу. Там завжди є смачні, готові страви на будь-який смак. «Посад» дуже любить своїх покупців, тому тут часто є класні знижки та акції, щоб ви могли заощадити, купуючи якісні товари. У нас завжди приємно та зручно. Широкі проходи, сучасне обладнання і все розкладено так, щоб ви швидко знайшли те, що вам потрібно. Взагалі, «Посад» – це місце, яке закриє всі ваші потреби в щоденному шопінгу. Відкриття нового супермаркету – це завжди свято. Саме так і відбулось відкриття у місті Зміїв по вулиці Залізнична, 126. Неймовірні акції, сюрпризи та розіграш побутової техніки серед покупців не залишили байдужими жодного відвідувача нового супермаркету «Посад».
Це дуже зручно, і вибір товарів, продуктів дуже, дуже на висоті.
Є багато різних позицій: і овочі, і напої, і продукція власного виробництва тої торгової марки. Тобто доволі широкий вибір.
Заходиш, і ти одразу можеш купити все, що тобі потрібно, а не бігати по різним магазинам. Я користуюсь касами самообслуговування, це не займає багато часу, щоб не стояти в черзі. Це економить багато, в принципі, часу.
Можна все сразу купити, зайти в один магазин і все купити. Не треба ходити по магазинах, в одному магазині можна все купити.
Мені дуже зручно, що відкрито такий супермаркет «Посад», тому що нам всім сподобаються ціни і весь є товар різноманітний, тобто для різного споживача, для І хто зможе купити подешевше, і хто може купити подорожче. Всім вигідно і всім зручно.
Це я, як жителька Зміївщини, дуже рада, що у нас відкрився ще один такий чудовий маркет. Звернувшись до нього, я купила собі цукор і за такою ціною, яка мені підходить. Дуже гарне обслуговування і взагалі гарний зал, і все мені сподобалось. Ціни, вони низькі ціни, самі низькі ціни, і це дуже приваблює нас, покупців, особливо таких, як я, пенсіонерів.
Гарні дуже акції зараз, багато там чого новинок. Гарне таке розположення посаду. У нас тут ну, поруч немає, тільки в центрі теж великий посад. Дуже сподобалося, зайшли з дітками, будемо ще заходити.
На вокзалі та усьому Змійові дуже не хватало цього магазину. Тут є багато всього та умістилося або навіть деяк більше магазинів, ніж один. Морозива теж дуже багато. Я ще саме в Змійові ні в якому магазині не зустрічала так багато морозива. Є всі мої улюблені вкуси. Ще я дуже рада, що тут є випічка свіжа. Всього я б хотіла побажати, щоб таких магазинів по всій Україні та в нашому Змієву становилося все більше і більше.
Велика родина «Посад» вже давно з вами. У нас більше ніж 500 магазинів у різних куточках Харківської, Полтавської та Донецької областей. Головне для нас, щоб вам було зручно, вигідно та приємно робити щоденні покупки. Тож мерщій до нового «Посад» у місті Зміїв на вулиці Залізничній, 126. Ми вже чекаємо на вас, щоб ви самі переконалися: «Посад» – це доступно та якісно.